У нас є комплексні спортивні ігри Львівщини, які складаються з 18 видів програми. І один із цих видів програми – це «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». Це у нас такий спортивний фестиваль, де участвують сім'ї, діти 8-10 років, а також тато й мама.
Об'єднує батьків і дітей, гуртує нас бути разом більш щільніше з дітьми. Ну і ми приїдемо на наступний раз, можливо, якщо нас запросять. Слава Україні!
Ми зробили такі 5 комплексних естафет, в яких були декілька різних, треба було виконати вправ. І в основному це були на спритність, на швидкість, на влучність.
В п'ятому конкурсі я найбільше закинула мішечків у всій сім'ї, 21 балів я заробила. А тепер тато буде мити посуду, бо тато найменше балів заробив.
У нас в програмі комплексних спортивних ігор входять також змагання і заходи з людей з інвалідністю. І один із програми «Мама, тато, я. Спортивна сім'я» обов'язкова умова є, щоб була дитина на візку.
Мені дуже подобаються ці змагання. Добре, що я взяла участь.
Змагання взагалі супер. Учасників багато, емоцій, неймовірні емоції, тому що і дитина захоплена, і ми, адреналін аж зашкалює.
Перше місце – це результат нашої роботи.
Ми щасливі.
Ми щасливі.